Сьогодні в Ужгороді анонсували новий документальний фільм «Кіно» молодого режисера Олексія Уманського. У стрічці йдеться про історію фільмів, які колись знімалися на Закарпатті. Це вже не перша робота Олексія. У дві тисячі десятому році він відзняв теж документальну стрічку «Небо, гори і кіно», що стала фільмом для своїх. А документальний фільм «Кіно» є своєрідним його продовженням. Тож варто спочатку переглянути перший фільм режисера. Хронометраж документального фільму – одна година шістнадцять хвилин. До стрічки увійшло багато дослідницького матеріалу. Олексій разом з оператором Олександром Маріашем їздили по області і збирали цікаві факти для фільму. У кіно зафіксовано близько дванадцяти фільмів, які дослідив режисер. Наступним Олексій Уманський хотів би зняти ігрове кіно, проте поки ця ідея лише у планах. Презентація документального фільму «Кіно» відбудеться двадцять дев'ятого січня о дев'ятнадцятій годині в Ляльковому театрі.
Оскільки я люблю дивитися кіно, то я почав дізнаватися про фільми, які знімались на Закарпатті. Все це переросло у фільм «Небо, гори і кіно», який я зробив у дві тисячі десятому році. Він був показаний по телеканалу Тиса один, а також я зробив презентацію в Ужгороді. Продовження це я вирішив назвати вже не «Небо, гори і кіно два», а назвати його саме так, як закарпатці називають кіно. Вони кажуть кіно. Ну, принаймні, звідки я походжу, а я із села Ключарки Мукачівського району, у нас завжди казали кіно. І навіть описували цим якусь ситуацію, наприклад, абсурдну, яка відбувається. Ну, це взагалі кіно. <laughs> Можна і таке почути. Для того, щоб зрозуміти фільм «Кіно», було б добре подивитися перше кіно. Тому що якщо просто вирвати з контекста другу роботу, то будуть люди, які будуть казати, ні, ну класний фільм, але тут не згадується про Ватерлоо, тут не згадується про Жменяки і інші фільми. Але вони були в першій частині, тому краще бачити все загалом. Треба було передивитися безліч фільмів для того, щоб розповісти про них ужгородцям і не тільки, навіть за кордоном. От, так що продукт, в принципі, закарпатський, для своїх в першу чергу. Хоча я чув деякі відгуки, що фільм «Небо, гори і кіно» дивилися і люди з інших областей. Але як вони це сприймають і е, зробити так, щоб вони це сприймали, я не знаю, як правильно. Тому в першу чергу це для, для своїх, для закарпатців. Бо я люблю Закарпаття. <laughs>